За порушення правил військового обліку дійсно може бути накладено арешт на ваші рахунки та майно за невиконання постанови про притягнення вас до адмінвідповідальності за статтею 210 прим. 1 КУпАП. Нагадую, така постанова видається керівником ТЦК та СП. Та потім, якщо ви добровільно не сплатите той штраф, зараз це 1700 гривень, то таку вашу постанову передають до виконавчої служби, а у виконавчої служби, відповідно до закону про виконавче провадження, широкі повноваження щодо накладення на вас майнових стягнень. На жаль, в такій реальності. Звертаю увагу, що ви можете оскаржити як постанову органу ТЦК та СП, так і постанову виконавця про накладення арешту на ваші рахунки протягом 10 днів до місцевого суду. Не пропустіть цей термін. Ви маєте також подавати клопотання про продовження терміну на оскарження постанови, мотивуючи тим, що ви про неї дізналися тільки тоді, коли у вас арештувалися рахунки. Тобто термін на оскарження постанови воєнкома є дуже-дуже маленьким, 10 днів, не пропустіть його.